Пишається наш Вінницький аграрний, що гідну зміну має для села.
Робітничі кадри для села та аграрного сектору готові кувати у Вінницькому національному аграрному університеті. тридцятого серпня у навчальному закладі відбулась урочиста посвята у студенти. Цьогоріч на перший курс зараховано п'ятнадцять тисяч абітурієнтів. Цифра рекордна за останні роки, каже керівництво вишу.
Всього на перший курс, на скорочений термін з наших коледжів, на курс на перший спеціалістів і магістрів у нас влилося зараз у нашу п'ятнадцятитисячну сім'ю три тисячі студентів.
У ректораті додають, дотримуються стабільності у цінах на навчання та пишаються професорсько-викладацьким складом. Престижності також додає працевлаштування випускників. Вітали студентів та викладачів цього дня народний депутат Андрій Шинькович та нині громадська діячка Марина Ставнійчук.
Хочеться, щоб саме ті фахівці, яких випускає ВНАУ, щоб вони не шукали, де працювати за кордоном, а, на жаль, ми знаємо, що таке відбувається, а щоб шукали і йшли, і їх вибирали, і був конкурс за молодого фахівця, конкурс за молодого підготовленого фахівця на виробництво, на підприємство аграрне.
Ви будете навчатися, шановні першокурсники, в одному із самих престижних наукових і вищих навчальних закладів нашої Вінниччини. п'ятнадцять тисяч студентів сьогодні одночасно навчаються у стінах Вінницького національного аграрного університету.
Урочиста клятва та отримання студентського квитка – невід'ємні атрибути церемонії посвяти. Майбутні аграрії не приховують задоволення, кажуть, вибір університету зробили свідомо.
Мене переповнюють емоції. Я справді дуже радий бачити своїх друзів, своїх навіть однокласників у цьому у лавах Вінницького національного аграрного університету. Я впевнений, що за нами велике майбутнє.
Подобається. Престижний, красивий.
А ще символічний ключ знань, з яким першокурсники фотографуються, усіх процедур посвяти дотримався Андрій Дідик.
Ключ хороший, надіжний, крепкий. Думаємо, знання будуть такі самі.
Найбільш популярними у студентів цьогоріч стали два факультети – агрономічний та механізації сільського господарства. Валерій Кузнєцов, Ігор Самчук, телевізійні новини Вінниччини.